Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Зенітно-ракетний комплекс МІМ-23 HAWK, що в перекладі із англійської означає яструб. Цей зенітно-ракетний комплекс на озброєнні у США із 1960 року. І ось дивіться, вірогідність знищення захопленої цілі 85%. Ракета МІМ-23Б. Вага максимальна 630 кг. Маса боєголовки максимальна 74 кг. В комплекс входять командний пункт, оглядова радіолокаційна станція, маловисотна радіолокаційна станція, радар підсвітки цілі, пускова установка із трьома ракетами, наведення напівактивне, радарне, дальність 40 км, максимальна висота 18 км, мінімальна висота 30 метрів, швидкість 2,7 маха. Цей зенітно-ракетний комплекс HAWK виробляє компанія Raytheon Technologies. Ракети комплексу HAWK наводяться напівактивним радарним способом. І такі чудові установки уже десь у Збройних силах України, щоб знищувати ворогів рашистських проклятих. Тому слава Україні, героям слава, Україна обов'язково переможе. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка. Підтримуйте взагалі український контент. Тому що зараз, прямо зараз, цю секунду, ми робимо історію, шановні мої друзі. Україна – це щит Європи. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.